Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки! Сьогодні я для вас приготувала дуже корисну саморобку. Я вам покажу, як зробити ось такий чарівний кошик. А для чого він потрібен, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну, а щоб його зробити, нам потрібен кольоровий папір та картон, клей, ножиці, циркуль, простий олівець та фломастер чорний і лінійка. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Ми веселі саморобки! Беремо картон або дуже щільний папір і робимо позначки двадцять вісім на десять. Тобто потрібно накреслити прямокутник зі сторонами двадцять вісім сантиметрів на десять сантиметрів. Ось так з'єднали. Перший прямокутник готовий. Другий прямокутник буде п'ятнадцять сантиметрів на десять. Робимо тут позначку п'ятнадцять, тут робимо десять. Ось так, п'ятнадцять, і тут буде десять. Відміряли і з'єднали лініями. Ось таким чином. А тепер, коли два прямокутники в нас готові, ми їх дуже обережно вирізаємо. Перший прямокутник двадцять вісім на десять, а другий п'ятнадцять на десять сантиметрів. Ось так вирізаємо і другий. Беремо тепер перший прямокутник, який найбільший, і знаходимо в нього центр. Ось так лінійкою тримаємо, це буде в нас чотирнадцять сантиметрів. Робимо позначку знизу і від неї робимо по два з половиною сантиметри у бік. Так само і зверху. Дивіться, чотирнадцять і по два сантиметри у бік. З'єднуємо лише бокові наші, е, лінії, наші позначки, і від них робимо позначки п'ять сантиметрів. Дивіться, ось тут і ось тут. З'єднуємо лініями. З іншого боку так само. Дивіться, ми розділили наш прямокутник на частини. В центрі буде п'ять і по бокам теж по п'ять сантиметрів. Тепер ось ці, е, лінії ми натискаємо ножицями, але дуже-дуже обережно, щоб не пошкодити папір. І ось так згинаємо. Центральні позначки ми не чіпаємо.
А тепер дивіться уважно. Беремо циркуль, знаходимо на цій лінії центр, це п'ять сантиметрів, і від нього креслимо на усю довжину таке півколо. Дивіться, ось так робимо, відміряємо до кінця нашого прямокутничка і проводимо таке собі півколо. А тепер треба зробити нам трошки менше півколо всередині, тому ми трошки зменшуємо циркуль, ось так, на один сантиметр, і креслимо ще одне півколо в центрі нашого вже готового е, півкола. Тепер дивіться уважно. Накреслили і складаємо ось так навпіл нашу деталь. Тут можна не притискати, головне тримайте міцно. І одразу вирізаємо, дивіться, ось таким чином обидві сторони. Ви можете накреслити все окремо, але так буде зручніше. Дивіться, ось що має бути така собі деталь з ручками <laughs> з двох боків, і по центру буде ось такий бортик. Перша деталь нашої сумочки готова. Далі беремо прямокутник, який був другий, трошки менший, і робимо з кожного боку позначки по два з половиною сантиметри. Дивіться, ось тут два з половиною і з іншого боку два з половиною. Перевертаємо. Тут так само два з половиною, тут два з половиною і знизу. Якщо ви колись робили коробочку, то ви знаєте, що з кожного боку мають бути однакові позначки. Далі ми їх з'єднуємо ось так. І має бути ось така схема. Дивіться, бачите, квадратики з усіх сторін по два з половиною сантиметри. А тепер дивіться уважно. Усі лінії потрібно натиснути ножицями або ручкою, але не дуже сильно. Лише для того, щоб вони легко зігнулися. Не пошкодьте наш картон або папір, з якого ви робите. А тепер треба зробити надрізи. Ось тут знизу два надрізи, дивіться, ось так до лінії, бачите? І з іншого боку так само. Так робляться усі коробочки. Далі ми згинаємо, це вже зробити дуже легко, тому що ми натиснули на лінії. І будемо збирати, склеювати коробочку. Ось з цього боку ми намастимо клеєм один квадратик і інший квадратик. Нагадую, що у нас ці квадратики по два з половиною сантиметри. Якщо ви все повторювали за мною, то у вас все має бути рівнесенько і гарнесенько. Дуже добре притискаємо, тому що якщо у вас картон, в мене такий дуже щільний, бачите, папір, то треба притиснути, щоб все трималося. З іншого боку так само намастили і притиснули. М-м, дивіться, яка гарна коробочка! Це буде низ для нашої сумочки.
Зараз я вам все покажу. Коробочку ми зробили, а тепер її потрібно вклеїти в нашу основу сумочки. Дивіться, яким чином. Ось так. Тому ми намастимо клеєм низ нашої основи, ось так. І можете одним бортиком ще е, за лінію трошки вийти. Бачите, як я? Ось так. І приклеїти туди коробочку. Ось таким чином притискаємо. І з боків так само. Можна ще трошки додати клею, щоб все дуже гарно трималося. М-м, дивіться, як гарно! Сумочка готова. Залишилось лише її прикрасити. Дуже гарно. Для цього беремо кольоровий папір і малюємо зірочку. Ось таку гарнесеньку, малесеньку зірочку. Намалювали та дуже обережно вирізаємо. Ось так. Обережно. Потрібно зробити десять або дванадцять таких зірочок. А з білого паперу вирізаємо малесенький-малесенький такий прямокутничок, смужку, на якій ми зробимо напис. Дивіться, ось такий буде прямокутник. Одразу його приміряйте, так, щоб він не був дуже великий. А тепер будемо оздоблювати нашу сумочку. Спочатку давайте приклеїмо ось тут зірочки. Хоча я думаю, що треба приклеїти прямокутник, а вже навколо нього вистраювати так, як вам подобаються зірочки. Дивіться, ось так. Зірочка може бути на зірочці, тому що їх буде дуже-дуже багато. Робіть їх яскравими, щоб вони були різнокольорові. І ось так щільно приклеїмо. Далі давайте все ж таки приклеїмо нашу карточку, на якій буде напис. А тепер, дивіться, дуже зручно бачити, куди приклеїти зірочки. Я зробила оздоблення з такими яскравими малесенькими зірочками. Ви можете робити там квіточки, будь-які квадратики, кружечки, не знаю, що там ще може бути, листочки, вигадуйте все, що завгодно, все залежить вже від вашої фантазії. Але зірочки теж рекомендую зробити, тому що це дуже така, знаєте, яскрава і підходить ця сумочка і для хлопчиків, і для дівчаток. Така собі е, зіркова буде в нас е, сумочка-упаковка. Дивіться, як гарно! Залишилось зробити лише надпис. Напишемо «Для тебе» і сумочка для солодощів готова! Дивіться, як гарно! Чудова робота!
Кошик готовий. А тепер розказую, для чого він потрібен. Ну, от уявіть, ви збираєтесь у гості. І раптом ви згадали, що вам немає нічого взяти з собою. Тоді ви купуєте малесеньку цукерку або берете малесеньке печиво, кладете у цей кошик і йдете в гості і даруєте. І повірте, це буде чудовий подарунок. Отож, робіть багато таких кошиків, ходіть у гості і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
Мгм. Які вони гарнюсінькі усі. Хм, Мені зелений більше подобається. Так, сюди я покладу о, такі цукерки кругленькі. Так, скільки тут? Три штучки покладу і піду до подружки.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!